Сорок призовників поповнили сьогодні лави Збройних сил України. Юнаків з районів і міст Чернігівської області урочисто проводжали від Єкатерининської церкви. Кажуть, що мріяли потрапити саме у десантні війська.
Мечта с самого детства, всегда хотел сюда пойти. Ну, военно-воздушный десант цей. Ну, а и так попал и пошел. Рады сильно.
Хотел, чтобы пожестче. Я сам занимаюсь спортом, мне нравится это, ну, хочу поменяться в лучшую сторону.
Сліз батьків та коханих сьогодні було небагато, як і проводжаючих, адже більшість хлопців з районів Чернігівської області і проводи вже справили у своїх рідних місцях.
Служил в армии, в советской еще. Вот. И как бы вопрос не стоял, служить, не служить. Обязательно каждый мужчина должен отслужить.
Призовники сьогодні ж поїдуть до Житомирської аеромобільної бригади восьмого армійського корпусу. Для заступника командира батальйону з виховної роботи це звична процедура. І він не відрізняє чернігівців від інших призовників.
Традиційно ми набираємо весною і осінню з вашого регіону молоде поповнення. Відрізнити якусь особливу рису характеру чи поведінки не можу. Вони такі, як і всі інші юнаки з усієї України. Бажання у них є проходити службу в аеромобільних військах, а це саме головне.
А ось для Чернігівського обласного військового комісару Костянтина Нікуліна наші хлопці найкращі. І це вони мають показати під час проходження строкової служби, про що він і говорив у напутньому слові.
Не забувайте, що ви є синами славної Чернігівської землі, яка є краєм бойової та партизанської слави, гідними нащадками слави козацької та героїв Великої Вітчизняної війни. Тому хочеться побажати, щоб ви завжди з честю і гідністю виходили зі складних ситуацій, які будуть виникати на вашому життєвому шляху, були мужніми та порядними.
Кращих строковиків, які відзначились в армії, нагородили грамотами. Вони для новобранців гарний приклад. Призовники отримали подарунки від учениць шкіл міста та ліцеїстів училища з посиленою військовою підготовкою. Але для декого найдорожчі гостинці від близької людини.
Селедки подарили такую зубную пасту. Есть еще крем. Я, правда, таким не пользуюсь, но все равно спасибо. Есть еще зубная щетка. Конечно, тоже огромная. Мне жена подарила красивую, маленькую, компактную. Вот такую, удобную. Поэтому буду пользоваться этой. Но это будет запасная.
Павла Муравейка до армії проводжає дружина. Вони лише півроку з обручками, але Євгенія відпустила коханого служити. Обіцяє якомога частіше навідуватись до чоловіка.
Муж вчера поставил всех в известность в восемь утра и в восемь двадцать ушел в армию. Всё.
То есть это для вас сюрпризом было?
Это было <laughs> шоком, не сюрпризом.
Новобранцям показали основні прийоми, якими володіють прикордонники для викриття порушників, та окропили святою водою. І вони кроком рушили в армійське життя.